У російському Красноярську, ймовірно, ліквідували військового злочинця Сергія Конкеєва. Повідомляється, що його усунули партизани руху проти путінізму «Екстреміст». Як зазначається, злочинець перебував у складі ПВК «Вагнер». Так, він брав участь у збройній агресії проти України від лютого 2022 року. За визнанням самого Конкеєва, він розстріляв трьох полонених українців та зарізав двох полонених польських добровольців. Цікавим є місце його роботи. Згідно з офіційними даними про працевлаштування, він працював у СІЗО-1 Красноярська, яке багато разів фігурує в розслідуваннях щодо тортур ув'язнених. Зазначу, офіційного підтвердження смерті військового армії РФ наразі немає.
Действий за Вагнер.
Великолепно, да, да.
За Вагнер, да?
Вагнер.
У меня есть две медали.
Молодец.
Я тебе больше хочу сказать. Я лично расстрелял трех украинцев и двух поляков. Ножом зарезал. А поляков наемников.
Мгм.
Я их лично зарезал.
Мгм.
Я лично.
Я же говорю, ты зарезал, когда они уже в плену были, потому что в бою зарезать пяти.
Да.
А, когда они в плену уже были.
Да. Да, в плену, да. Да. Да.
Понял, да. Мне, если честно, не сильно приятно тебе это говорить, но я тебя записываю, если честно.
Да мне.
Я понял.
<laughs>
Не, ну.